Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Я продовжую досліджувати платформу Intel LGA 3647, і в тестовому стенді я вже маю цікавий процесор на тестування, але в цьому відео я розповім про ось цей Intel Xeon Platinum 8124M. Цей процесор я придбав з eBay, але він до мене приїхав у пошкодженому стані. По-перше, тут можна побачити механічні пошкодження, і що найгірше, це те, що на іншій стороні процесора ось ці малесенькі компоненти були пошкоджені, процесор не працював. На моє щастя, BIOS iEngineer зміг відновити працездатність цього процесора, і в цьому відео я розповім вам про нього. І це буде особливо цікавим, оскільки процесор Xeon Platinum 8124M майже ідентичний до процесора Xeon Gold 6150. Якщо порівнювати технічні характеристики Xeon 8124M з 6150, то доречно буде додати 6138 та 6148. Всі ці чотири процесори будуть видавати дуже схожу продуктивність, і в залежності від вашої материнської плати необхідно обирати той чи інший. 6138 та 6148 мають по 20 ядер 40 потоків, максимальну турбочастоту в 3,7 ГГц, 28 МБ L3 кешу, але вони відрізняються показником TDP. 6138 має обмеження в 125 Вт, тоді як 6148 має обмеження в 150 Вт. Тобто, якщо у вас материнська плата, яка підтримує процесори максимум 125 Вт, то 6138 – це ваш варіант. У всіх інших випадках 6148 – це краща опція. Процесори 6150 та 8124M мають лише 18 ядер та 36 потоків, і це означає, що ми також маємо менше L3 кешу 25 МБ. Але при цьому TDP процесорів складає 165 та 240 Вт. Максимальна турбочастота для 6150 це 3,7 ГГц, для 8124M це 3,5 ГГц. Для мене все ще забавка, для чого 8124M має обмеження в 240 Вт, оскільки під тестуванням я не побачив такого споживання електроенергії, але маємо, що маємо. Загалом продуктивність цих двох процесорів буде майже ідентична, але чимало материнських плат на сокет lga3647 підтримують процесори максимум 165 Вт TDP. Тому якщо у вас така материнська плата, наприклад, робоча станція Dell 7820, то 8124M працювати не буде, оскільки він вимагає підтримки до 240 Вт, тоді як 6150 буде працювати без жодних питань.
Саме через це 6150 на eBay коштує майже вдвічі більше, ніж 8124M. Також зауважу, що з моєю материнською платою Supermicro x11spi TF 8124M також не буде працювати. Щоб цей процесор завівся, BIOS iEngineer довелося зробити кастомний BIOS і перепрошити VRM на материнській платі, щоб була підтримка процесорів на 240 Вт. Якщо вам цікаво, то в описі до цього відео я також додаю посилання на CPU-Z валідацію і Geekbench 6 результати. Загалом тут маємо 18 ядер, 36 потоків архітектури Skylake SP. Оперативна пам'ять підтримується на швидкості максимум DDR4 2666, але маємо 6 каналів. Як я вже зауважив, процесор має 25 МБ L3 кешу, що досить мало, якщо ви плануєте гратися в забавки. Наприклад, 14-ядерний i5 2697 третьої версії має 35 МБ кешу. Але на відміну від процесорів Xeon 5, які мають лише 40 PCI Express лінії, 8124M, як і всі інші LGA 3647 процесори, має 48 PCI Express ліній. Дивлячись на продуктивність оперативної пам'яті, маємо дуже схожі показники до попередньо протестованого 6268 CL. 6 каналів DDR4 2666 видають десь 100 ГБ на секунду зчитування запису та копіювання даних. Час відгуку оперативної пам'яті з 8124M був трошки краще, ніж 6268 CL. 84 проти 86 наносекунди, при тому, що затримки оперативної пам'яті ідентичні. Під час стрес-тесту Cinebench R23 8124M утримує тактову частоту в 3,4 ГГц, в незалежності від того, скільки ядер процесора було використано. Сучасна Windows майже завжди використовує кілька ядер процесора, тому максимальна турбочастота в 3,5 ГГц майже ніколи не трапляється з цим процесором. При виконанні теста Cinebench 2024, який використовує більш сучасні інструкції, можна побачити, що 8124M скидує свої частоти до 3,3 ГГц при використанні всіх ядер і утримує частоту в 3,4 ГГц при тестуванні одного ядра. В забавках, наприклад, в Assassin's Creed Mirage 8124M утримує ті самі 3,4 ГГц. Тобто 3,5 ГГц можна отримати лише коли дійсно використовується одне чи два ядра. Щодо продуктивності, то ніякого дива тут не сталося. 8124M видає дуже очікувані результати. Наприклад, в Cinebench R23 маємо 913 позначок на одне ядро і 20 200 позначок на всі ядра. В Cinebench 2024 8124M набирає 55 та 1155 позначок на одне та всі ядра процесора.
Geekbench 6 результат, мабуть, найгірший для цього процесора. Якщо в Cinebench випадках він трошки випереджає Ryzen 7 7700, то тут він значно відстає. На одне ядро маємо лише 1260 позначок, та на всі ядра маємо 11600 позначок, що помітно повільніше за 6268 CL, який має 13 тисяч позначок на всі ядра, навіть при використанні лише 20 ядер, тоді як 8-ядерний Ryzen 7 7700 при використанні всіх ядер набирає майже 15 тисяч позначок. В Blender Open Data Benchmark 8124M знову наздоганяє Ryzen 7 7700. Тут він набрав майже 300 позначок, тоді як Ryzen має трохи менше ніж 300 позначок. Загалом можна сказати, що 8124M в робочих завданнях видає майже ту саму продуктивність, що і Ryzen 7 7700. Якщо подивитися на результати 3D Mark CPU Profile, то вже можна зрозуміти, що це не найкращий процесор для забавок. Продуктивність на одне ядро досить низька, набираємо лише 586 позначок. І при цьому процесор має досить мало L3 кешу, лише 25 МБ. І в такій конфігурації 8124M займає останню позицію в тесті Assassin's Creed Mirage, маючи лише 100-169 FPS. Тоді як i5 2697 третьої версії з розблокованим турбобустом видає 116 та 181 кадр на секунду. Avatar: Frontiers of Pandora не дуже вимоглива до продуктивності процесора, і тут показники між усіма протестованими конфігураціями майже ідентичні: 95-117 кадрів на секунду. F1 23 – це досить швидкісна забавка, яка дуже сильно залежить від продуктивності одного ядра процесора і ємності L3 кешу. Не дивно, що 8124M знову займає останню позицію, він не може наздогнати ні V3, ні V4 Xeon. Звичайно, Ryzen 5 5600 значно швидший в цій забавці. Тепер давайте подивимось на споживання електроенергії. 18-ядерний 8124M під час виконання Cinebench R23 тесту споживає десь 290 Вт. Зауважу, що це споживання цілої системи, не лише процесора. Тому я гадки не маю, чому 8124M має бути 240 ваттним процесором замість того, щоб бути 205 ваттним і працювати на більшості LGA 3647 материнських плат. Під час тесту Assassin's Creed Mirage вся система з процесором 8124M споживає десь 440 Вт електроенергії. Якщо перекласти ці показники та подивитися на енергоефективність, то бачимо, що в тесті Cinebench R23 енергоефективність 8124M приблизно дорівнює енергоефективності 6268CL при використанні 20 ядер. Але програє йому, якщо 6268CL має всі 24 ядра.
При цьому енергоефективність помітно гірша за процесори Xeon 5 V4 і помітно краща за процесори Xeon 5 V3. В Assassin's Creed Mirage 8124M відобразив досить поганий результат, і енергоефективність тут також значно гірша. Лише 0,35 FPS на 1 Вт споживаної електроенергії. При цьому всі інші протестовані Xeon відмальовують 0.4 FPS на 1 Вт електроенергії. Таким чином, на завершення можна сказати, що Xeon Platinum 8124M – це досить дивний процесор. Для кого він, я навіть не знаю. Процесор має TDP в 240 Вт і не працює з більшістю LGA3647 материнських плат без додаткових модифікацій. Якщо вам дійсно необхідна платформа LGA3647, то вже краще придбати Xeon 6150, який має TDP 165 Вт і працює з більшістю материнських плат. Але я, як завжди, нагадую, що купувати необхідно саме те, що вам треба, а не те, що ви бажаєте. Якщо LGA3647 вам дійсно треба через шестиканальний режим оперативної пам'яті з можливістю використовувати дешеву ECC DDR4 пам'ять та через 48 PCI Express ліній, то, звичайно, купувати можна, але в більшості випадках можна обійтися стандартним LGA 1700, AMD Ryzen на AM4 та AM5. А на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!
The shooting's already started. Go take the capture zone. They're attacking the zone. Capture zone contested. Capture zone changing location. Get there. When you take some knocks, pick yourself up and punch back.